Миру Божого всім. Сьогодні є дві категорії віруючих. Перші — це християни, які наповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і про те, щоб виконати Його волю. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони є учнями Господа Ісуса Христа. А є другі віруючі миряни, які наповнюють себе цим світом і цінностями цього світу, матеріалізмом, грошима, плоттю, амбіціями. Вони несуть помазання цього світу, гординю і лукавство, і тому залежать від нечистих духів. Останні події в світі вказують на те, хто є хто і хто кому служить. Вчення Христа є заповіді блаженства, і вони є заповідями щастя. Якщо ми нехтуємо заповідями Христа, то ми нещасні і живемо в прокляттях. Ісус дав нам три розділи Нагірної проповіді, в яких Він вчить нас, як бути щасливими, і тому треба частіше їх перечитувати і перевіряти себе, чи відповідає я тим критеріям щастя.